Завершився раунд перемовин, за результатами якого не було спільної заяви, проте було кілька окремих, які до того ж різняться між собою. У цьому відео ми говоримо про те, з чим поїхали сторони із Саудівської Аравії, чи правильно вони зрозуміли одна одну та про що врешті-решт домовилися, і як можна оцінити ці результати. Це прогрес, стояння на місці чи відкат? Хто контролюватиме недотримання пунктів угоди та як можна оцінити рівень підготовки делегацій США, РФ і України? Чого намагається досягти Москва і який результат важливий для Вашингтона? Про все це говоримо у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Отже, за результатами переговорів у Саудівській Аравії ми побачили замість спільної заяви сторін окремі, і вони відрізняються одна від одної в деталях. В США опублікували одразу дві заяви. Одна щодо зустрічей з українською стороною, інша ж з російською. Спільним у цих двох заявах є те, що сторони домовилися про забезпечення безпеки судноплавства, про виключення застосування сили та про запобігання використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. А також домовилися розробити заходи для заборони ударів по енергетичних об'єктах Росії та України. Ще одну заяву опублікували вже в Кремлі. Там теж йдеться про безпеку судноплавства, але, що цікаво, в заяві російської сторони є умова щодо відновлення доступу Росії до експорту сільськогосподарської продукції та добрив. І Кремль каже, що ці пункти будуть виконані після зняття санкцій з державного Россільхозбанку і інших фінорганізацій, підключення їх до системи SWIFT. Тобто Росія у своїй заяві наполягає, що угоди про безпеку на морі можуть бути виконані тільки після часткового зняття з них санкцій. В заяві, яку опублікувала українська сторона, про санкції щодо Росії взагалі не йдеться. Президент США Дональд Трамп підтвердив, що Штати справді розглядають зняття частини санкцій.
Ми будемо їх вивчати, і ми зараз розглядаємо їх усі. Є приблизно 5 чи 6 умов, ми розглядаємо їх усі. Ми досягли великого прогресу на двох фронтах, на обох ділянках. Ми називаємо їх секціями, але це набагато більше, ніж просто секції. Росія, Україна, а також Близький Схід. Побачимо, що з цього вийде.
У той же час у заяві між США та Україною йдеться про сприяння обміну військовополоненими, звільнення цивільних та повернення українських дітей. Але цього пункту немає в заяві між США та Росією. Також виникло непорозуміння у тому, з якої дати вважати діючим припинення вогню по енергетиці. В російській заяві йдеться про те, що режим припинення вогню вже триває з 18 березня. Відповідно, Росія наполягає, що вони його дотримуються. На прес-конференції президента Зеленського, яку він дав вчора вдень, він ще не був готовий заявити, відколи починається припинення вогню, але зазначив, що моніторити дотримання мають, мовляв, США. Вже у вечірньому зверненні Зеленський сказав, що припинення вогню по енергетиці стартує цього ж дня, тобто 25 березня.
Погоджено з американською стороною, що сьогодні може початися припинення вогню щодо нашої енергетики. Ми вважаємо, що після публікації відповідної заяви щодо результатів зустрічей і всієї роботи команд сьогодні можна переходити до тиші щодо енергетики.
А от російський міністр закордонних справ Сергій Лавров у своїй манері прокоментував досягнуті домовленості. І от він заявив, що для відновлення Чорноморської зернової ініціативи необхідні чіткі гарантії безпеки. І такими гарантіями може бути виключно прямий наказ з Вашингтона безпосередньо українській владі.
Гарантії можуть бути винятково результатом наказу з Вашингтона Зеленському та його команді робити так і не інакше. І мені здається, американські партнери цей сигнал наш сприйняли. Вони розуміють, що лише Вашингтон може домогтися позитивних результатів у припиненні терактів, припиненні обстрілів цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, не пов'язаної з ВПК.
Аналізувати, розбиратися у цьому всьому будемо з гостем в нашій студії. Це Євген Магда, директор Інституту світової політики. Євгене, вітаю вас в студії «Свобода ранок». Дякую, що прийшли.
Доброго ранку.
Я хочу запитати у вас для початку, як ви можете охарактеризувати те, що після цього раунду перемовин у Саудівській Аравії немає якоїсь спільної заяви?
Відсутність спільної заяви, власне, свідчить про те, що жодних принципових домовленостей немає, незалежно від того, скільки тривали переговори, консультації, обмін думками, <clears throat> гра в блекджек, що хочете. Чим би не займалися сторони в Саудівській Аравії, принципово вони до єдиного знаменника не дійшли.
На цьому етапі перемовин, можливо, це, ну, не скажу нормально, там, я не знаю, з досвіду ймовірних схожих якихось ситуацій або з дипломатичних, можливо, це нічого там критичного в цьому немає, оскільки це лише такі перші результати, паростки фактично глобальних домовленостей, які можуть в майбутньому виникнути.
Є щонайменше два фактори. Перший фактор – це масштаб російсько-української війни. Це найбільша в сучасному світі війна. І розраховувати, що її можна натиснути на кнопку в кабінеті Трампа, і що вона зупиниться як комп'ютерна гра, це, ну, на мою думку, це щонайменше наївно. Тим більше враховуючи агресивні плани Росії, враховуючи те, що Росія веде проти України екзистенційну війну і не збирається в цьому сенсі нічого змінювати. Це перше. Друге, у Дональда Трампа та його команди немає чіткого бачення, як це зупинити. Вони зараз намагаються по ходу п'єси цієї, ну такої, я б сказав, навіть геополітичної оперетки, знайти якісь кроки, які дозволять продемонструвати те, що Трамп найвидатніший миротворець всіх часів і народів.
Ну, але з іншого боку, як можна почати перемовини одразу з позиції, що ну нічого не вийде, Очевидно, там Росія хоче знищення України та і все. Ну, ті тези, які дуже популярні, і ви там про це кажете, багато хто з українських експертів про це каже. Але з чого має початися діалог? Можливо, у Трампа все-таки є плани? Він полягає в тому, щоб плавно, такими от маленькими кроками, але досягати війни. Бо, звісно, що Росія може просто припинити стріляти, але вона могла би просто і не починати цієї війни. Якщо вже війна триває, то...
Поки ми бачимо, що команда Трампа більш охоче використовує батіг щодо України, пряник щодо Росії. Я розумію, що це їхнє бачення, я розумію, ну, це не означає, що я це сприймаю, це означає, що я це усвідомлюю, я це бачу. Вони обрали такий спосіб. Ну, це в тому числі і їхня політична відповідальність. Я думаю, що якщо це буде накладатися на економічні проблеми всередині Сполучених Штатів, то святкування 100 днів Дональда Трампа, воно буде далеко не таким райдужним, як би хотілося йому і його команді.
Я хочу деталізувати, конкретизувати, да, ситуацію, і Володимир Зеленський на брифінгу вчора про це говорив, що там п'ятий пункт в українському стейтменті, там йдеться про повернення дітей. Російська ж сторона говорить про агропродукцію, про російську агропродукцію. Це питання, там, можливо, хтось скаже, ціннісне, але от чому навіть це ж спроби, скажімо так, налагодити такий діалог. Чому Росія навіть в таких от моментах не йде? Вона остаточно показує, що не готова до якихось перемовин, і саме тому питання дітей відсувається. Чи це якийсь козир певний для майбутнього, який Кремль зберігає, щоб, ну, вже якось в майбутньому аргументи більш серйозні мати?
2 роки тому, якраз в березні 23-го року, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Владимира Путіна і Марії Львової-Білової, якщо я не помиляюсь, так званого дитячого омбудсмена Росії, яким інкримінується причетність до викрадення дітей. Тобто для них питання повернення дітей – це тригер. Тобто вони не можуть це дозволити. Але і викрадення українського зерна – це теж тригер. І коли Сполучені Штати в це заходять, що вони можуть, можливо, ми ж не можемо довіряти на 100% Росії, те, що вона про це говорить, що Сполучені Штати сприятимуть поверненню Росії на світовий ринок продовольства. Ну, тоді так вони там будуть продавати українське зерно. Вони вкрали його на кілька мільярдів доларів, починаючи з 22-го року, з початку окупації. Звичайно, їм це вигідно. Звичайно, і Туреччині це вигідно, і Туреччина буде в це грати. І намагатися реанімувати, я б сказав, з домовини дістати так звану зернову угоду, яка існувала в 22-му році, яку сама Росія, власне, руйнувала дуже активно, але повністю її нівелювала Україна, коли загнала російський Чорноморський флот в Новоросійськ. Все. Тобто ні про яку на сьогоднішній момент Зернову угоду, ну, вона може, це мрії про овес Сергія Лаврова. Ну, але цього кремлівського жеребця вже давно треба міняти. Тобто це зрозуміло.
Давайте послухаємо. До речі, ми напередодні спілкувалися з економістом Борисом Кушніром, і він вважає, що <clears throat> зняття санкцій Росія зараз використовує як прецедент, що аграрний сектор не є ключовим для російського бюджету насправді, але от такий момент використовується. Давайте послухаємо, що він сказав.
А для Росії це можливість, є такий вислів, вставити ногу в двері. А суть полягає в тому, що тобі потрібно просто відкрити вікно можливості. І оцей механізм, скажімо, він, ну, для мене він виглядає, що це не так вже потрібно Росії, як можливість створити прецедент. Ми можемо сприймати як негативно сам факт, що санкції знімаються. З іншого боку, потрібно розуміти, що в довгостроковому вимірі значна частина проблем і значна частина санкцій для Росії збережеться. Тому що Трампу теж невигідно знімати всі санкції з Росії, а це ж інструмент впливу. Навіщо ж його позбавлятися? Точно не будуть зняти ті санкції, які стосуються подвійної технології, подвійного використання. Скоріше за все, не будуть зняті значна частина санкцій в енергосекторі. Аграрний сектор, він, наголошую, він є певною мірою, скоріше, те, що я називав, вставити ногу в двері. Тобто він не дає такого величезного прибутку. Основними, скажімо, групами товарів, які стосувалися аграрної продукції, це була зернова і олійні. Тому сказати, що це формує надприбутки для російського бюджету, то ні. Можна казати, що певною мірою збільшує доходи державного бюджету це Міндобрива, але знову ж таки Міндобрива, вони й постачалися на світові ринки.
Ну, Євгене, що можна сказати тут з приводу і зерна, і санкцій? Борис Кушнірук каже, що там зерно це не є основним бюджетотворенням якимось для Росії, не є таким важливим. Можливо, дійсно в Вашингтоні зберігають певні козирі?
Мають бути козирі, ну вони ж все-таки не геть дурні. Там же ж позиціонується, що Трамп, там Віткоф і інші члени їхньої команди – це люди, які прийшли з великого бізнесу, які вміють там укладати дуже правильні угоди. Але у них панують рудименти часів холодної війни. Вони вважають, що Росія правонаступниця Радянського Союзу, і тому треба вести діалог десь в такій тональності, як американці вели діалог з Радянським Союзом. Росія цим дуже вправно користується в своїх інтересах, вона про це постійно говорить, що ну от подивіться, які, ну подивіться як, і все. Ну, тобто в цьому контексті вона діє, ну, для себе. Росія діє чітко достатньо, вона показує, що вона не буде домовлятися. Вона показує, що її треба підштовхувати до якихось поступок, і вона буде вимагати від Сполучених Штатів не тільки, наприклад, зняття американських санкцій, але й впливу на Європейський Союз. Тому що Трамп же теж всім розповідає, що він може і туди санкції запровадити, і туди. І він в такий спосіб створює підстави у Кремля питати: слухай, дорогий наш друже, якщо ти дієш в такий спосіб, всім так ти ж можеш так само санкції знімати, правда? Ну, і іншим казати своїм європейським партнерам, щоб вони знімали з нас санкції. Тому це масштабна гра. Масштабна. Це не переговори насправді. Тобто тут пошуку примирення, ну, пошук примирення – це фон. І повернення полонених – фон. І повернення дітей – фон. Не фон – це тільки прагнення знайти якийсь, от зараз складається таке враження, якийсь грошовий інтерес, який задовольнить там і Трампа, і Путіна, і всіх-всіх-всіх, крім України.
І головне питання, основне, яке часто звучить, прямо про нього не говорять, але це окуповані українські території. Я просто нагадаю, що там і в медіа пишуть, і російські, скажімо так, засоби масової інформації кажуть про те, що це вимога Moscow Times написали, що це вимога Москви до України, яку передають через Вашингтон, про те, що Україна має відмовитися від своїх окупованих територій. Давайте послухаємо, що про цю тему каже Володимир Зеленський.
Нас турбує питання, коли вони обговорюють про нас щось без нас. Турбує, ми про це говоримо нашим партнерам. Це зрозуміло, що питання територій вони піднімають. І з нами ніяких домовленостей щодо територій не було. Вони знають, що це болюче питання. Я про це говорив з самого початку. Я вважаю, що з русскими буде у двох питаннях найскладніше. Це повне припинення вогню. Ще до першої зустрічі я про це говорив, тому що русські не хочуть закінчувати війну. І питання територій. Тому що русські не хочуть закінчувати цю війну.
Коли цей слон в кімнаті, якого десь, може, там офіційно не помічають, та не виводять зараз офіційно в Вашингтоні, принаймні, цю тему, коли це стане явним? Ми знову ж таки там почули Віткофа, наприклад, в тому подкасті Карлсону, це питання звучало, там є ніби як розуміння ситуації таке, що дуже специфічна історія, Росія давно вважала ці території там своїми, і от взагалі, що це питання, очевидно, постане, ну, ми розуміємо, що вже, напевно, постає, і Володимир Зеленський про це каже. Як тут Україна має вибудовувати мову щодо тих територій? Як реагувати, не знаю, які аргументи надавати для того, щоб переконати, пробувати переконати Вашингтон?
Є така штука, як кінцева нарада з безпеки та співробітництва в Європі, Хельсинський. І, відповідно, Хельсинський акт, і який зафіксував непорушність кордонів в Європі ще в 75-му році. Зараз, тобто те, що робить Росія, вона перевертає світовий порядок. Але в цій ситуації дуже складно апелювати до Вашингтона, тому що дії Трампа, ну тобто, вони ж створюють таку саму ситуацію, там претензії там, стосовно Гренландії, там всі ці <coughs> американська затока і так далі. Тобто росіяни насправді, на жаль, вони, <clears throat> на мою думку, набагато краще уявляють, що буде, які козирі є у Заходу, ніж команда Трампа уявляє. Ну, ця ситуація з цим Signalgate, вона дуже показова. Вона просто показова в тому, як ця команда ставиться до подібних речей, до обміну секретною інформацією. І якщо хтось думає, що в Сполучених Штатах зараз зникли всі агенти російського впливу, проросійські лобісти, там, ну, ясно, що російські шпигуни не зникли, то це все очевидна реальність. Тобто Трампу доведеться заплатити за свої помилки і помилки своєї команди, ну, щонайменше, дуже сильним розчаруванням. Не в Путіні, ні. В тому, що Путін його просто зневажає. <clears throat> Можна про це по-іншому сказати, але це буде нецензурно. Тому <laughs> я утримуюсь. І, власне, скажу, що Путін про це говорить як про те, що це Трамп <clears throat> шукає можливості з ним домовлятися. Це Трампу треба на 100 днів показати своїм виборцям, який він геніальний миротворець. Перед Путіним, на відміну від всіх західних лідерів, не стоїть проблема переобрання на виборах. У нього там скільки? 87% в березні <clears throat> 24-го року. Хочу нагадати, що коли Путіна переобирали, ми про це вже не раз говорили, переобирали на окупованих українських територіях, світова спільнота засунула язик відомо куди, і це все проковтнуло. І тепер говорити про щось набагато складніше. Тому що, ну, вони кажуть, так ми ж вже провели вибори, ви ніяк не відреагували. Ну, подивіться, що ж. Прецедент. Вони добре знають, як працює прецедентне право на Заході. І вони це використовують у власних інтересах. Що треба робити Україні? Україні треба зараз, на мою думку, <clears throat> в цій ситуації розширювати коло учасників переговорів. Хоче Туреччина? Давайте Туреччину. Це не означає, що ми маємо піти на всі їх вимоги. Це означає, що ми їх маємо затягувати за стіл переговорів. Тому що якщо буде ситуація, що Сполучені Штати просто піднялися над <clears throat> сутичкою Росії та України, то у них буде наростати спокуса з наближенням дати в 100 днів Трампа натиснути на Україну так, щоб кістки захрустіли, розумієте? І це ж очевидний факт, і це вже, так би мовити, Американці вже цю гру м'язами демонстрували. Хоче Туреччина, давайте Туреччину. Хоче Індія, давайте Індію, має право. Хоче Китай, давайте Китай. Не можна обійти Європейський Союз. Війна йде в Європі. Найбільша в світі війна йде в Європі. Давайте ми будемо їх закликати, ну, тому що це ж абсолютно очевидно.
Євгене, ви кажете про те, що треба долучати більш ширше коло, різні країни до цих перемовин. Якщо говорити взагалі про темп перемовин, про те, які люди і скільки людей залучено з усіх сторін, скажімо так, багато говорять про те, що від США, від України це не є досвідчені, наприклад, дипломати, і коли перемовини з Росією тривають там 12 годин, і ще досвід перемовин там мінських, наприклад, як дипломати розказують, що російська сторона має багато ресурсу і людського, вони дуже там принципово зупиняються на якихось моментах, затягують десь це все. Тобто у них така витривалість, витримка в цьому сенсі є. Як ви можете тут на противагу кремлівській команді охарактеризувати команди від США та України?
Я скажу, що дійсно, ну, кремлівська команда, яка була в Саудівській Аравії, Карасін і Бесіда, це такі обскубані двоголові орли, які відомі антиукраїнською позицією, немає нічого дивного в тому, що вони там говорили. І американці, і українці, ну, знаєте, давайте скажемо так, що, можливо, хтось хотів більшого, щоб досягнули більшої українська делегація, там, наприклад, від пана Умєрова хотіли більше. Але я думаю, тут грає на руку, що у нього є досвід не тільки міністра оборони, ну, бо не тільки ж про військові питання йде мова, але і про те, що, ну, він як фінансист зі своїм досвідом, тобто він теж вміє вести переговорний процес. Але я достатньо послідовно кажу, що у нас на лаві запасних сидить з десяток колишніх міністрів закордонних справ і колишніх послів в Сполучених Штатах, які, очевидно, ну, якось краще розуміють, ніж багато людей в президентському офісі про те, що відбувається в Вашингтоні. Але їх не долучають. Ну, от, гра на звуженій власній позиції, звуженому власному майданчику, вона, ну, чисто по законах фізики не може грати на користь. Коли нас хитають з усіх боків, то треба площу, на яку держава опирається, розширювати, а не зменшувати. Ну не можуть 5-6 менеджерів в будь-якій конфігурації все вирішувати. Ну це просто технічно неможливо.
І це ситуація, в якій ані американці, ані росіяни пробачати нікого не будуть, нікого не погладять по голівці і скажуть, ну, ви ще тільки вчите, знаєте, там, ми почекаємо, там, доки ви надумаєте. Ні, цього не буде.
Ну, але ми не знаємо насправді, як це відбувається, скільки людей за кадром, скажімо так, тому що Володимир Зеленський під час брифінгу, він, наприклад, казав, що там Рустем Умєров йому дзвонив. Ну, ми це бачили під час першої зустрічі там в Саудівській Аравії, що постійно всі на зв'язку з президентом. Президент Зеленський також казав, що мене там брифінгує, команда має там дати мені брифінг з приводу тієї теми, наприклад. Тобто, очевидно, там за лаштунками працює багато насправді людей. І, напевно, що і з досвідом в тому числі.
Ну, американці у росіян теж працюють люди за лаштунками, правда? Ну, чи ми думаємо, що у України є ті, хто працює за лаштунками, а у Сполучених Штатів і Росії немає? Це в цьому сенсі працює все однаково. Але є людський досвід, розумієте? Досвід навіть зробити перерву в переговорному процесі, сказати, ну, вибачте, мені треба в туалет. І перебити когось в такий спосіб, ну, тобто, коли починає візаві здійснювати надмірний тиск, сказати, ну, все, ну, не можу, мені треба зупинитися. Це теж мистецтво. І це теж треба вміти. Чи вміють наші переговорники нинішні? Я не знаю, я не бачив.
Ми не знаємо.
Так.
Найцікавіше відбувається за зачиненими дверима.
Так, це за зачиненими дверима.
Це <laughs> так. А я хочу вас ще запитати про такий наступний крок. 27 березня в Парижі має відбутися саміт коаліції охочих, країни, які от мають на цьому саміті, як сказав Зеленський, вже поділитися, чим вони готові підтримати Україну. Зеленський приїздить до Парижу на день раніше для зустрічі з Еммануелем Макроном, і вони з французьким президентом мають якось підготуватися до цієї зустрічі. Колись ви сказали, що Європа прокинулася, але ще в піжамах. От ще вони не готові так реагувати швидко.
Так.
Зараз, на цьому моменті, коли весь світ спостерігає за результатами перемовин в Саудівській Аравії, в тому числі, весь світ чує, що говорять представники команди Трампа про Україну, як вони бачать цю ситуацію, що вони навіть війною, наприклад, це не називають, та, і для них там не все чорне і біле, скажімо так. Чи Європа зараз, ну, що вона взагалі може робити? Що можуть конкретні представники конкретних країн дати Україні, аби підтримати?
Може, піжаму вони вже зняли, але ще нічого так би повсякденного не одягнули.
Ще не в костюмах.
І військовий камуфляж вони теж ще не одягнули. Я просто хочу до наших глядачів і слухачів донести одну просту річ, що рішення про виділення грошей, комюніке ухвалення про 800 мільярдів євро і суттєве збільшення випуску ракет, танків, літаків, це між цим є певний часовий лаг. І він точно не тиждень, не два, не місяць, більше. Тому що Європа після завершення холодної війни не готувалася до цього всього. Більше того, вона 3 роки, на жаль, які Україна подарувала їй, вона просто згаяла. Їх смажений Венс дзьобнув відомо куди, Під час Мюнхенської конференції тоді вони побачили, американці відмовляються, у американців найбільше в світі оборонний бюджет. Давайте ми будемо швидко зараз нам, ну, щоб ви розуміли, 800 мільярдів євро, які Урсула фон дер Ляєн запропонувала, це, ну, плюс-мінус, це обсяг річного американського військового бюджету. Ну, просто щоб ви розуміли масштаб. І, відповідно, це дуже, дуже серйозний виклик. Я, наприклад, покладаюсь на досвід Андрюса Кубілюса, єврокомісара з питань оборони, який був прем'єром Литви, який розуміє, ну, що це треба якось швидше організовувати. Але ж це ж не планова економіка, правда? І не можна там позвонити, підняти слухавку, як Сталін, там, попихкуючи люлькою, сказати так, якщо там за 10 днів не буде випущено 10 СМПТ чи IRIS-T, то всіх розстріляємо. Цього не буде. Ну, це... Згадайте, як нам надавали мільйон снарядів. Снаряди, вибачте, трохи простіші, ніж ракети, танки, літаки. Мільйон снарядів замість року нашкрібали півтора роки, і якби Чехія не підключилася, то, я думаю, були б проблеми з тим, щоб наскрести. Ну, тому що ніхто не готувався з одного боку так серйозно, а з іншого боку, масштаб війни, я не випадково наголошую на тому, що російсько-українська війна наймасштабніша. Тобто це дуже інтенсивний артилерійський вогонь, використання ракет, ну, тобто це все дуже надзвичайно інтенсивно. І це все йде на українській території. Тобто питання рекультивації цього всього, відновлення, це буде ще гостро дуже стояти після того, як бойові дії завершаться. Це теж треба усвідомлювати. Тобто Росія, і це ми теж маємо усвідомлювати, вона свідомо нас заганяє вниз всюди, де тільки може. І вивезення дітей, тобто і те, що спровокувало кризу біженців, і те, що перетворилося наші території, де зараз ідуть бойові дії, те, що вона руйнує промислову, там, транспортну інфраструктуру і таке все інше. Це комплекс заходів, розумієте? Війна – це не тільки люди, які стріляють один в одного, тобто це ще наслідки, які після цього будуть.
Ну і серед наслідків, скажімо так, російсько-української війни є також обговорення велике саме теми, що буде далі і чи Росія готова і буде рухатися далі на країни Європи з війною. Це питання відкрите, є різні думки з цього приводу. В коментарях наші глядачі можуть також висловити свою думку з приводу того, чи готова Європа до викликів, чи дійсно вже прокинулася і як буде реагувати. А ми, в свою чергу, будемо слідкувати за цими подіями. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був гостем «Свобода ранок». Дякую вам, що прийшли до нас в студію.
Дякую.
У цьому відео ми говорили про результати перемовин у Саудівській Аравії, чому замість спільної заяви ми побачили окремі, і вони відрізняються, як можна оцінити ці домовленості? Це прогрес, стояння на місці чи відкат? Свої думки пишіть під цим відео. Дякуємо за підтримку @RadioSvoboda. Мене звати Катерина Некреча. Я та вся наша команда бажаю вам спокійного дня і до зустрічі.